Диспетчера
Я повідомив тільки що номер телефона, я на той телефон зателефонувати з свого
Можемо знайти, ми, ми, ми не можемо знайти, хто, хто це такі, якщо їх тут
не
не можу.
немає.
можете.
У мене контракт, я не можу позвонити на городський номер.
Так, все напряму в обленерго.
Якщо ви можете, я вам ще повідомлю.
Обленерго приватна структура.
Я, я повідомлю телефон диспетчера, з яким е, зв'язувався
Якщо до мене звернеться приватна особа, і в мене не буде бажання з нею спілкуватись,
Я пам'ятаю, ми, ми з вами на цю тему говорили колись.
черговий В Н П, і там піднімають трубку.
є що я скажу, вибачайте, іншим
дев'ять двадцять три вісімдесят чотири.
Ну хорошо,
разом.
Черговий спитав його прізвище?
а от ви вже цю, цю тему вивчали, можливо, більше, бо я ж кажу, я з цим менше стикаюся.
Ну, черговий, чого не спитав прізвище? З ким він
Ну, е,
Ви ж мене просили про друге, а зараз ви
говорите?
ділянку
хочете
То як
номер
прізвище.
просили про друге? Просили прізвище, ім'я по батькові
Давайте я буду зараз
Ні,
осіб,
грати з хочний телефон.
ні.
Я вам повідомлю телефон, перетелефонуйте, та і
які займаються ось цим дійством.
От конкретно
знаєте.
Жодним документом я не можу отримати, хто вчинив злочин, вже порушив кримінальне
сьогодні хто у нас диспетчер? Ми нічого не вимагаємо більше. Прізвище дайте нам диспетчера. Все.
Я не можу знати прізвище, бо я не можу зателефонувати на цей номер.
провадження, хто порушив закон, які, хто
Я ж
Ну то сходіть туди,
Дзвоніть на,
пояснив.
сходіть.
на, на вашу цю чергову
Грушевського сорок вісім, хто
Куди?
частину.
Ну туди, в ту
пошкодив
Ну я не можу зайти туди.
будівлю колишнього РЕМу, ось до є, там є вхід.
Тобто ми вернемося до
Ну хай буде вхід, а чого ж ви не зайшли?
Ми не маємо права.
Так ми вас чекаємо.
І я не
провадження,
А
маю права.
порушення, розумієте,
як це ви не маєте права? Люди вас повідомили, що за такими-то вулицями аварійне відключення.
Ну а як я можу право? Ну ви повідомляєте, ну я не можу зайти на, на
чому не можна
А ви
територію.
встановити
кажете, яке там село?
Я не можу зайти на
Куль...
якщо це
територію.
Кульчини чи яке село?
робили в приватному порядку,
Ключівка.
Ключівка?
Пупкін
Ключівка, да.
Ну, то
і
Я не можу зайти теж на цю територію.
якщо там аварійне відключення, то туди аварійна бригада вирушила.
профілізацію
А ось ці вулиці в Красилові
Дзвонили диспетчер?
Я вам,
чому не вирушила?
Ми
Беріть, беріть.
я вам передав слова, то, що, перед, то, що мені сказали.
Зараз.
Так ми ж вас повідомили, то чому ви не реагуєте?
Ви мене повідомляли не про то.
Набирайте.
Ви мене повідомили взнати, щоб хтось вийшов сюди і повідомив, чому
так, тоді ще закінчити, закінчити розмову, щоб я гучномовець включу, щоб було чути.
Хорошо.
відключають світло. Я набрав чергового. Черговий мені пояснив, що диспетчер вийти зараз не може, так як він знаходиться один, а група виїхала в Ключівку.
Так ви вимогу виконали до кінця громадян? Не виконали. Ну, то давайте з'ясовувати, з'ясовуйте іншим шляхом.
Встановили номер телефону, ми зараз хочемо.
Встановили номер телефона, повідомили
Константинович зараз буде
Все, Константинович
номер телефона.
телефонувати на той номер.
дзвонить, давай.
Набираємо диспетчера, що нам відповість диспетчер, чи зможе він нам назвати.
Ну, і що він вам відповість і, і скаже вам прізвище.
Я набираю.
Окей, набираємо.
Гучномовець.
Відповідь, це вже добре.
Добрий вечір.
Добре.
Група громадян разом з співробітниками поліції знаходимося на Верхівській дванадцять біля будівлі колишнього РЕМу. Громадяни прибули, щоб встановити прізвище, ім'я по батькові осіб, які відповідають за якісь відключення. Що трапилось в Красилові, яка аварія, що на даний момент конкретно на вулицях Подільська, Ярослава Мудрого, Висока, Молодіжна і так далі відсутнє електропостачання протягом тривалого часу. Що, що, що ми можемо від вас, яку інформацію отримати?
Трапилось.
Що трапилось?
Значить, інформація проста. Задіяні графіки аварійних відключень не по годині аварійні, по годині само собою, аварійні само собою.
Тобто, на...
Відключення З п'ятнадцяти нуль нуль.
Е, тобто, тобто на, да- на даний момент е, відбувається усунення аварійної ситуації, я так розумію?
Відбою їм ще нема.
На, в місті Красилові.
Ні, графік аварійних відключень, це аварійних відключень, це при аварії в системі.
Ну, в системі в нас влучила ракета в Красилов. Що, що відбулося? Е, Просто ми спостерігаємо, що е, машини, машини е, виїзних бригад, е, підйомники, все знаходиться на території.
Потужності працюють.
Тільки, е, наскільки розуміють громадяни, в даний момент не відбувається.
Графік, ну ви пойміть, пой- графік аварійних відключень це входить область при розпаді системи.
Е, Будь ласка, хто, скажіть чітко, е, е, будь ласка, назвіть ваше прізвище, ім'я по батькові, щоб ми, е, ми розуміли, з ким спілкуємося.
То відключає область чи вона?
Я, я диспетчер Муляр Степан Васильович.
Дякую. І скажіть, будь ласка, е, де фізично відбувається відключення, від, тобто про- проводиться знеструмлення в Красилові чи в Хмельницькому? Щоб ми розуміли, куди далі звертатись.
Значить, в Красилові по розпорядженню Хмельницького обленерго.
В Красилові. Тобто Красилів, е, красилівські співробітники, я просто тепер не знаю, як називається РЕМ, Обленерго, заплутались ми.
Вимикаю.
Тобто в Красилові здійснюється фізичне знеструмлення міста, так?
По вказівці Хмельницьку.
По вказі, е, саме в Красилові знеструмлюють, по вказівці Хмельницького, тобто фізично в Красилові виключають світло, так?
Да, да, да.
Зрозуміло. Зрозуміло, поки дякуємо.
Ну, хлопці, ви повідомлені, в Красилові здійснюють відключення. Працюйте.
Бачите, дивіться, а ви кажете, що ми
Ну.
Встановлюйте.
не встановили.
Ну, то от
Встановили? А
Встановили.
працюйте, то працюйте.
тепер вам тільки зали-
Ви ж повідомлені,
Встановили.
залишилось знайти
А,
що фізично в
того, хто рубільник ви- вимкнув.
да, от, а то чого не можна дати просто відповідь на такий запит, тоді вони так само.
Красилові хтось вимикає рубільник.
Е, вони.
Ну, от, ви, от чоловік в телефонному режимі вам повіду- повідомив.
Тому що задіяний е,
Ну, і ви
Поліція
Національна поліція України.
Він
повідомлені, і ви
задіяна.
повідомив.
повідомлені, що вчиняється злочин.
Так.
То працюйте, ну робіть щось, надайте, будь ласка, поліцейські послуги.
Тобто питання, ми, ми тільки ми е, за допомогою ваш, вашої встановили, що фізично рубільник в Красилові знаходиться.
Вимикається тут, і так як повідомив диспетчер. Так
Так, так.
І бачите, ви,
як повідомив диспетчер.
Електроенергія йде, шумить.
ви свідок того, що е, диспетчер,
Потужності працюють.
Працює все.
диспетчер говорить про аварійні відключення.
А це навмисно відключають рубільник.
Аварії на даний момент, як аварія? Де сталася аварія?
Так, так.
Як знати?
Ну розумієте, так само, наскільки нам відомо, що це є структурний підрозділ того самого обленерго, і в них є відповідні якісь нормативи.
Тобто ми почули, що вони по вказівці діють.
Так.
В- Значить, е, щоб вас не тримати більше, будь ласка, ще раз повторюємо свою вимогу. Половину ми з'ясували. Ми з'ясували, що відбувається в Красилові.
Е, Костянтин Володимирович, у вас там є. Ми, ми зрозуміли, то у вас там є м, е, на. Верніше, не вас. У вас має бути прізвище цього диспетчера, який повідомляв це
На телефоні є
Так ви ж слухали теж.
все. Ні, то я слухав, але я ж не записував.
прізвище Муляр, а, а,
Муляр, муляр,
Муляр.
а
ми, я
Я ж не
там просто треба буде
запам'ятаю.
записував.
прослухати як.
Муля.
Муляр.
Я ж не записував.
Ха, окей.
Е, і.
Ви усно чи звернетеся, гарно
Ну, і
Хлопці, для чого?
напишете.
Ви ж тільки що були повідомлені.
ви почули, да, ми все.
Ви тільки що повідомлені, цього достатньо.
Тобто фабула зрозуміла, тут же немає якихось.
З будь-якого джерела. К П К передбачає з будь-якого джерела. З будь-якого. Ви повідомлені. Ви себе, будь ласка, з ким позиціонуєте? Нагадайте вашу посаду.
Начальник кримінального сектору кримінальної поліції Більчук Дмитро Іванович.
О, бачите, як добре. Все, ви тільки що були повідомлені, що хтось фізично своїми діями чи бездіяльністю в Красилові рубільником позбавляє людей життєво-природнього ресурсу.
О, навіть. Тобто в Красилові.
А саме, позбавляє
Правильно, за вказ- за вказівкою
За вказівкою.
електропостачання жителів міста Красилова.
керівництва Сонечка.
Тому просимо встановити.
Так, встановити прізвище, ім'я по батькові того,
Да, і притягнути до кримінальної відповідальності усіх винних осіб.
Той, хто наказує.
в першу чергу того, хто виконав.